У мене на столі сьогодні одинадцять посилок, які ми розпакуємо. А скільки всього ви вже побачите в відео, адже ви бачите, скільки всього я витратив на цей баул. Так, віддвигаємо це в бік, в бік, в бік, в бік. Я хочу одразу розпочати з самого очевидного. А, до речі, на більшості посилок ТТН-ки в, залишені, ну, залишені практично скрізь. А, що дуже дивно, тому що зазвичай їх зрізають. Але, ну, тут зрозуміло, я думаю, що воно не відклеюється. Ні, не відклеюється. Окей. Ладно, давайте тут і розріжемо тоді. Угу. Угу. Так, окей. А, сумка, бананка. І мені здається, я можу вже зібрати цілий комплект отакого, отакої тематики, бо у нас вже попадалися і... Як воно? Угу. Ну, така туга, хрен розімкнеш назад. У нас вже попадалися і рюкзаки, і оці сумки для взуття, і тепер ще й бананки. Добре, добре. Я жодної не продав, правда, але тим не менше, вони складіруються. Можливо, колись ми відкриємо а, магазин знайдених речей. Чому б і ні? Так. Так, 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 так. Давайте оце. Давайте коробочку. Так. Ну тут прям, да, тут прям, а, до речі, посилка йшла на Харків. Прикольно. Окей. Йшла на Харків, попала <laughs> до нас. Так. Ага. А, актуальні штуки. Насправді. А, бачив я таке. О, навіть робить. Прикольно. А коли тільки розпочалися блекаути у нас, то дуже популярними були штуки. Я собі хотів замовляти, але якось і не замовив. Там щось на них і ціни валили. Але дивіться, світить доволі добре. А, тут є два варіанти, три варіанти. Прикольно. Типу, сильний, легший, якщо ви там десь, щоб або економніше, або не дуже ярко світило, і мигалка така. Прикольно. І, власне, зарядка. Ну, от, розумієте, от чому я хотів а, роз, розпаковувати Укрпошту. Тут хоча б щось практичне можна знайти о, в порівнянні з НПшкою. Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, а, це ложу теж сюди, щоб ніде не загубити. Окей. Я, до речі, не думаю, що воно прям а, дуже дорого коштує. Я лампу не включив. Перепрошую, тепер ввімкнено. Так, але тим не менше, щось та й буде коштувати. Кладемо сюди.
Що далі, що далі, що далі? Давайте оцю штуку. Вона очевидна і вона дуже важка. Я не бачив, що тут вона є. Як гепнув нею на стіл, то був капець, звісно. Так. А, не знаю, як це. Ну, це типу викрутка. Але вона, коротше, зроблена як ключ, поняли? Типу, такі насадки йдуть, набор. Отак, там щось ще написано. Хто шарить, той шарить. Бо я не, не, не дуже шарю, але то таке. Так. Ага. Дістаємо. А, вставляємо. Угу. А це що таке? Це щоб зажать? Тріщотка якась. Ну, коротше, що, ти, ти вставив і погнав отак, поняв? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хто шарить, той шарить. О. А ось оце якось зафікс. Ага. Вау. Да? Так, ну, коротше, така штука. Я думаю, все зрозуміло. Скільки вона коштує, я взагалі не маю ніякого поняття. Але, тим не менше, ви ціну вже побачили. А ми йдемо далі. Так, складу все. Вона... Вибачаюсь за кота, але я нічого з ним не можу зробити. Він просто розриває двері, щоб сюди потрапити. Йому мало уваги. Так, оцим мастилом таким пахне. Окей, давайте щось, давайте отак. Коробочка, пакетик, коробочка, пакетик. А що у нас оце? М-м- ви знущаєтесь просто. Кіт. Тепер молоток. Ох, намонтуюся я. Так, L E D strip написано, сенсор. Так, це йшло на Київ. Окей. Так. Цікаво, який шанс того, щоб мене подивилась людина, яка це замовляла? І що, що це таке? Ну, по-перше, воно щось не вилазить. Так. Щось заряджається. І щось застряло там. О. Так, зарядка. Ого, ну тут навіть дивіться, тут навіть Type-C, да? Нічого собі. Так, і... Угу. Ага, окей. І просто, да, все. Поняв. І магнітні штучки, типу, такі. Бачите? Типа одну туди, одну на щось, і так хоп, і вона приклеїться. Бо вона дуже легка, прям.
Окей. Може бути. Добре. Але тут просто що написано сенсор. L E D Strip сенсор. Ну окей. Так, хорошо. Ви побачили, скільки це коштує, а я рухаюсь далі. Так. Ліхтарики. <laughs> Так, що у нас? О, це ми вже знаємо. Так, о, Черкаси. Да, Черкаси. Окей. Так, це штуки для автомобілів в прикурювач а, з такими ось роз'ємами. Нам це вже попадалося в попередніх разах, і, чесно кажучи, їх прям дуже швидко і забрали. Е, наконечник металевий, прикольний такий тактильно. Ну, це, це прикольно. Окей, якщо комусь ще потрібно, друзі, посилання на групу, де можна це придбати, в описі, тому залітайте. Так, окей. Якщо я не помиляюся, сто гривень ми їх оцінювали. Тому плюс-мінус так воно, я думаю, і буде. Так, отаке. Отаке є. Ой. Так. Це у нас а, браслети на годинники. До речі, годинники в мене є. Їх так ніхто і не купував, тому якщо вам потрібно, а, пишіть, є ось такий ще й цей браслет, чохол на ньому. Так, тому засовуємо це сюди, відкидаємо в сторонку. Давайте оцю загадкову штуку глянемо. Видно, що це якийсь чувак відправляв по типу мене. Я теж все в стрейч пакую, да, хлопці? Ті, хто замовляли, ті знають. Так, ну як я? Дружина, ну то таке. Так, давайте. Витягнемо це гаманець. Ого. Ну ладно. Не так то і легко він іде. Так, гаманець. Не люблю таке діло, я люблю портмонешки. Ото тема. Так, бершка. Такий нульц. Тряпчаний. Якісь тут бірочки, форо, double line, форо, форо, бершка. Окей. Ну, такий гаманець простенький. Ну, найс. Так. Щось у нього тут трішки оббивка полізла. Да. Вроді як і пахне новим, але трішки ободок шкіри поліз. Ну, бершка, що ви хочете. Від неї нічого цінного можна не очікувати. Так, що це у нас? А, мануфактура Гуандонг. Ага, це відкіля відправляли. Bluetooth Heads Stereo. Так, поняв, щось по Bluetooth.
Ой. Так, щось по Bluetooth. А, ну я поняв. Bluetooth передавач. Оп. Типа, знаєте, так, хоп, і ти ділова котлета. Алло, да, пронто, пронто, прийом, прийом. Такі. Плюсик, мінусик, е, громкость. А, включатись. А, включився. Думав, може, розряджений. Так, окей, не треба мені ні до чого конектитися. Айфон у мене вимкнений. До речі, чув звук, можливо, ви теж. Якщо воно законектилось до айфона, а не до чогось іншого, то ви почули пілік-пілік, що коннект пройшов. Окей. Так, ну, Bluetooth гарнітури, я не знаю. Раніше вони були точно популярними, чи актуальні вони зараз, я не знаю. Але раніше всі маршрутчики з таким а, їздили. Це я ще з дитинства пам'ятаю. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. В нас залишилося три пакетики. Давайте. Ну ладно, очевидне тільки що було. Давайте з неочевидного. Угу. О. Ну, конечно. Давно у нас ножів ніяких не було. І вуаля. <laughs> Це я так е, розумію, типу, аналогія до самурайського меча, да? Типу, ножни такі, хоп, ти вставив. Ідеш такий по перевулку, якась проблема, ти сказав, що ти самурай, так хіряк, достав, і в тебе отакий самурайський а, мечоніж. Ну, окей, прикольно. А, ножі в колекцію. Що-що, а ножі явно не пользуються спросом. А ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. А, у вас, у мене то отак було, типу, я то бачив, що правда, а так не дуже, а у вас отак. <laughs> Поняв, окей. Так, хай буде. Ш- А, ну просто провода. Так, отакий провід. Не знаю, для, для чого саме такі використовують. Так. Це, ну, обичний такий мікро. І iPhone. iPhone може бути. Айфони нам надо. У мене в дружини iPhone, тому окей. Так, ну, провода у нас, як завжди, по десять гривень, да? тридцять гривень. Нормально. Оце воно. Заробітки. Так. Е, последня, правильно? Вроді як да.
Ага, тоже зарядка. А, ні, не зарядка. Зарядка. Ну, така, короче. А, раз, два. І якась антена, чи що воно таке, не знаю. Ну, типа така. Ну, схоже на антенну. Не знаю, наскільки це безпечно, ставивши це в розетку і <laughs> торкнувшись до себе, але а, так. Ну, тоже гривень двадцять, да? Що це таке? Мабуть, нічого. Окей, так, ну що ж. Барахлішко сюди. Це я так і залишив, це я так і залишив, щоб не загубити. Так, ну що для мене тут саме прикольне? Ну, для мене, мабуть, ніж. Це буде саме прикольне. Потім оця лампа. Та і все, напевно. Ну, це, це таке, що прям непогано. Можливо, залишу цей ніж на розпаковку. Ну, розпаковка робить. Але кожен раз його з ножнів доставати також не дуже зручно, тому подумаю. На цьому все. Всім дякую. Як завжди, буду вдячний за вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на групи в Телеграмові. Всі посилання, як завжди, в описі.